Всім привіт із сонячної Хургади. І сьогодні ми вирушаємо на ринок Дахар.
Куди ти там щось поставив? Читець. Як в отій пісні, знаєш, хоч ну які там краєвиди. Поняла?
А.
Що в Іспанії живе.
Hello. І ось ярмарка, да? Антон, що це за ярмарка на Дахарі? Тут поруч школа.
Та ну, що то таке, знаєш, типа. Типа ні о чому. Ну ото, бачиш, типа, ото щось написано, видно, типа, скидки для пенсіонерів, ну типа. Поняла?
Можливо. Соки. Десятки в Гомлі теж так десять стоїть. Чечевіця. Добре, ходімо далі на Дахар. Ось ми доходимо до ринку Дахар. Тут раніше був старий ринок. Пам'ятаєш, Антон, ми тут були? А зараз він закритий і переїхав трішки вліво. Ну, зараз ми вам покажемо.
Ну, вообще-то вправо, коль пошла така тема.
Чого право? Ну, ну туди і вліво. І ось цей ринок Дахаровський. Він овочний, фруктовий, тут можна купити майже все. А там далі ринок одягу. Hello, діти йдуть в школу і всі мені кричать hello. Ох, які розваги тут в дітей, да?
Да.
І ринок Дахар. Зелень, цибуля, кінза, рукола, петрушка.
وترشكا بس ترشكا وليا.
два п'ятдесят, один пучок стоїть. Лайми.
Hello. Mon. Mon.
Так, і ціна. Виноград тридцять, апельсин нема, тридцять фінік,
بس خلي بالك كده هيموت. ما انا بقول لك هو اللي هيموت.
тридцять п'ять такий фінік, трішки кращий. О, гранат тридцять. Погляньте, який.
قول للدكتور كده اللي قال له موت ده.
Банани немає ціни. Де Антон дівся? О, я перший раз бачу індика. А ну спитай кіло, скільки коштує. Ось такий індик. Перший раз. Тут можна купити качку, там бройлери. Тут такі сидять дяді. Так. Вже почався сезон гороху. Продають. Інжир двадцять п'ять, п'ятнадцять баклажани.
А он диви, які маленькі.
Що?
А он кури маленькі, диви, які. Хто їх бере такі маленькі? Куди їх? Скажи, он диви.
Чесник, трави. Стоїть, мух одганяє, щоб на ліпешки не летіли. По двадцять апельсини кілограм, по п'ятнадцять
Зніми супер рибу. Он у діда супер риба, диви.
тюлька, хамса, супер риба. По п'ятнадцять такі банани. Батат дванадцять п'ятдесят, по двадцять цибуля, двадцять п'ять картопля і по десять помідори. Помідори гарні. двадцять апельсин, батат, так, риба, тут стройка.
Надо бананів купити, да?
Да, купимо бананів.
Ну,
О, тут баклажани по десять, по дванадцять п'ятдесят кабачки, капуста, помідори, ось диви.
п'ятдесят
По десятки помідори, можна зробити томатного соку.
помідори холодні.
Бачу, які ось гілки помідор.
Зелені. Цвітна капуста тридцять фунтів, ціла головка. Ця, напевне, двадцять або п'ятнадцять, бо менша. Вон велика капуста.
Банани гарні.
Ти візьмеш?
Ну, банани. Та ні, ну там.
Назад рибу продають.
Come in here. Come in here.
О, ну, ну.
Так, п'ятнадцять такі мандарини.
п'ятнадцять.
двадцять апельсин. Ось двадцять мандарин, двадцять апельсин. Продають кінза, рукола, м'ята. Цибуля можна прикупити тут черевики. І знову зелень. Ми, нам потрібно такі лайми купити, тридцять фунтів. Ми зранку п'ємо воду з лимоном. Батат, цибуля. І на цьому Дахарі, на цьому ринку ще також є риба. М'ясо, ну все. Звичайний ринок. Тільки на контрасті. Картошка. І зараз ми зайдемо туди, де продають рибу. Тут трішки дорожче, ніж на рибному ринку. Але не дуже, незначно там. Якихось п'ять, десять, двадцять фунтів. Ла. Бачите, які вони всі дружелюбні, всі махають, всі кричать «Hello!». Ми в цього колись брали креветки. Тут вони готують, запакують. Карась. Такий ринок рибний на Дакарі. Тут можна купити.
Water.
Бачите, які вони дружелюбні. Ось желудок. Антон!
Тут можна бройлера вибрати. сто тридцять фунтів кілограм живий вес, да? Чи, чи скільки? Плюс-мінус.
Он яєчко висить, диви, покажи.
Ну, баранина чи, чи тільо якесь було.
Пішли.
Ну, видно, що тут туристів немає, такий місцевий ринок. Ось тут можна купити яйця шістдесят фунтів, різні крупи,
Ага.
спеції,
Да, підійде.
знову м'ясо.
А оце продають траву животним.
О, можна купити кролика. Огірки двадцять. Трава животним. Ну, тут такий ринок. Там далі ще є овочний ринок, ми підемо на нього пізніше. Він мені дужче подобається.
Кролики там що?
Кролика. Морозиво, як у Турції.
Я не хочу.
Дядя робить. Hello. Приїхав на таку миль.
Кролики,
Лепешки.
он диви, прямо відкриті.
Такі маленькі півники до
Та да, ну куди їх?
які ігрушечні. Там кролики. По десять помідори, по тридцять. Нам треба лайм купити. Такі балони газові. Боже, хоч би мене не задавив. Як вони достроять цю будівлю, куди ж вони тоді цей базар перенесуть, напевно? Що це буде? Цікаво.
Антон купляє банани. Що?
Диви, тільки що було хамасташе, зараз уже сімнадцять п'ятдесят.
А що, хамасташа? Розпродав, тепер рішив. М, Ми он далі відійдемо два метри і купимо за хамасташу. Гранати, ну я їх щось не люблю.
Це якийсь поганий, да?
Не дуже. О, тут так кипить життя єгипетське. Всі продають щось своє. А горох? Хамсін. Бери кіло, два.
сімнадцять п'ятдесят.
Ну, то бери вже.
Одним кіло.
Дядя одрізає.
Уже подорожало на два п'ятдесят.
На два п'ятдесят подорожало, поки ми туди прийшли. І вернулись назад.
І везде, кстати.
يا باشا الم... الموز سبعتاشر ونص.
То бонус. То бонус, Антон.
معانا قلت لك محمد حسن عاشور هنا، ما تحاولش الهرب انت وقاعد في المكان ده.
نعم يا باشا. هاي.
Ось апельсини двадцять п'ять. Hello. No, no. Де мій чоловік? Що він тобі здачу шукав?
Ось такий айсберг, перець, така стручкова квасоля. Тут трішки фініки. По двадцять п'ять інжир коштує. Як гарно розклали вони. Розкладають, така викладка. Все, будемо йти далі. Не туристична Хургада тут. Тут туристів не зустрінеш. Тут частіше місцеві, жінки ось виходять за покупками. І ось тут виходиш з цього ринку Дахар, на вуглу гарний, хороший магазин «Актив». Тут ми купуємо кросовки, крокси ось в Антона такі, вже другі. Що ми ще тут купували? Кросовки, костюм спортивний. Ось такий магазин.
Короче, єгипетська фірма.
Це єгипетська фірма. Hello. Зараз White Friday, біла п'ятниця. десять відсотків знижка. На взуття.
Короче, єгипетська фірма.
Ось таке, як у тебе, тисяча чотириста шістдесят шість.
Ага, да, це зараз дешево.
Дешево. Ой, такі, як ти хочеш, тисяча чотириста шістдесят шість. Кросовки. Тут ми дитині купляли, ну, всім. Ну, такі зручні. Ось тут дитячі шльопки, крокси аля, спортивні костюми. На це зараз знижка п'ятдесят відсотків на шльопки. Ну, вони такі легенькі. Такі, ну, не китайські, що важкі такі. Кроксики жіночі.
Кросовки, м'ячі, ну все таке для спорту. Хто на спорті і в Єгипті, то вам в цей магазин. Ось Антон собі вже надивився такі кросовки.
Український.
Так ти поміряєш?
Та носка нема.
Так вони можуть давати якийсь слідок.
Нехай, я думаю, ще подумаю, подивлюсь на ті. Чи ж, а отакі тобі нравляться, дивись. Мені ще нравляться отак.
Ти
Це такий такий матерія, бач, вона буде погана. А отакі. Та хуже, да?
тоже
Ну ладно.
нормальні. Ну, зараз це хороша ціна для таких кросовок. Що, все, йдемо на автобусну зупинку. Погуляли по Дахару. Ще потрібно на речовий сходити. Стасіку піжаму купити можна. Йдемо на автобусну зупинку. І ось вже стоїть наше таксі, яке довезе нас до Арабії. Ну, ти хочеш зайти, е, взяти десерт, солодке щось? Зараз ми ще зайдемо там в магазин, магазин кафе. І візьмемо щось солодке, десерт.
І все.
Ну, я нічого не хочу. Так, а чого ми йдемо, якщо ти не хочеш?
Яхо!
А, ти хочеш? Там можна сок взяти. Продають на вулиці такі райські яблучка. Hello, become one kilo. п'ятдесят фунтів. О, краще звичайних яблук взяти. І ось цей магазин кафе десертів. На Дахарі, де Антон часто бере щось. Hello. тридцять фунтів. Різні овочі. тридцять, двадцять п'ять. Гранати, манго. Я щось не дуже хочу. Різні. Соки манго, апельсин, ківі. Тут також місцеві заходять, беруть все. Я хочу тільки води.
Скільки таке стоїть?
сорок фунтей.
сорок.
Подорожало. Воно колись стоїло двадцять.
А там було якесь за двадцять, двадцять п'ять.
Ну воно, воно дуже вкусне.
Це рис?
Рис, сладості, фрукти, овощі.
Рис. Ні, овочів там нема. Фрукти і це, ну смачного. Як тобі подорож на Дахар?
Нормально.
Ти заморився?
Ні.
Ні. Ти щось сьогодні розстроєний. Чи ти кожен день туди їздиш велосипедом?
Сьогодні поганий ринок, слабо.
Слабий ринок?
Та ну ми ж на основному і не були.
Надо сходити на основний ринок, там, де овочі, фрукти.